Як добре, що ви не поспішали з висівом огірків у відкритий ґрунт. Адже погода не дозволяла, холодріга страшна. Огірочки треба сіяти, коли температура ґрунту п'ятнадцять градусів за Цельсієм. І я думаю, що цей момент дуже-дуже близько. І сьогодні у нас один з найпопулярніших огірочків для відкритого ґрунту. Огірок Бара. Чому він такий популярний в Україні? Тому що він дуже сильно нагадує огірочок роднічок. Отой такий гарненький, з світлим кінчиком, не темний, не колючий надто, а такий, ну і не гладенький, ну дуже гарний. Хто в Одесі був, той розуміє, що там не купують, не так охоче купують ось ці чорні, привозні, а хочуть такий свій, наче з городу. Огірочок Бара дуже нагадує роднічок, користується шаленою популярністю, є смачним, не гірчить, світленьким і м'якеньким. Насіння цього смачного огірочка є у ваша грядка. Замовляйте у нас. Ми зафасуємо вам стільки насіння, скільки буде потрібно для вашого городику. З агромаркетом «Ваша грядка» менше зусиль, більше врожай.